Кожна подія, кожне слово має свій сенс. І, наприклад, якщо взяти увагу, да, що для вас увага? Ви вкладаєте свій сенс із свого фільтру сприйняття. Якщо, наприклад, діагноз, коли вам лікар каже, озвучує вам діагноз, ви теж вкладаєте сенс в цей діагноз, тому що у вас є знання, ви бачили, можливо, близька людина проживала такий діагноз, ви знаєте, що таке. Тобто ви вкладаєте свій сенс. І так кожна людина вкладає сенс в будь-яке слово, в будь-який сценарій. І якщо ви будете усвідомлювати, а який сценарій ви проживаєте і який сенс в цьому, як тільки ви усвідомлюєте сенс, сценарій змінюється. Тобто вже немає сенсу в ньому. І ви виходите на іншу гілку ймовірності. І так змінюється у вас життя. Тож усвідомте, а який сценарій зараз ви проживаєте і для чого саме такий сценарій ви собі обрали? І що ви вкладаєте в ті слова, які ви чуєте? Який сенс? Як тільки ви це усвідомите, у вас піде енергія, тіло розслабиться.